Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструментів. До вашої уваги досить цікавий станок. Це мрія кожного володаря заміського будинку. Як на мене, він досить продуманий, він досить надійний, він здійснює багато операцій. Станок називається Stark, торгова марка Stark. Причому він постачається Альцестом, забезпечується 2 роки гарантії. Тепер пройдусь по тому, що він може робити, і потім більш детально по кожній функції. Він в себе об'єднує багато функцій. Перша і головна функція – це стругання, фугування. Він може, скажімо так, досить великі заготовки стругати на максимальну товщину 3,5 мм за один прохід. Це величезне значення. Стіл у нього, як ви бачите, метровий. Ширина максимальна стругання 30 см. Він обладнаний асинхронним потужним двигуном потужністю 2,5 кВт. І якщо ви подивитесь, заглянути ось сюди вниз, в самий низ. Я сподіваюся, що ви бачите, що той двигун, дивлячись на нього, розумієш, що дійсно там 2,5 кВт. Тому чудес не буває, чим більше двигун, тим більше його потужність. Цей двигун не потребує ніякого обслуговування, немає там ні щіток, нічого, треба тільки вчасно міняти підшипники. Для фугування стругування застосовуються ось такі алюмінієві столешні. Як на мене, я їх перевірив, тут немає взагалі ні в одній і ні в другій ніяких похибок, вони ідеально рівні. Це величезний плюс для китайської техніки. Що ще? Тут застосовуються для стругування, бачите, ось такі два ножі, які традиційно кріпляться за допомогою болтів. Як на мене, ножі можна застосовувати стандартні, з іншої техніки. Добре, що їх два, вони відцентровані. Якщо ми включимо цю техніку, ми побачимо, що вона досить тихо, досить тихо працює. Чому вона так тихо працює? Тому що, по-перше, у неї асинхронний двигун, і передача від двигуна до вала йде за допомогою ремнів. Тому він і тихо працює. Як ви бачите, це перше, це стругання. Звісно, є похід, тобто є додаткові функції по струганню. Можна Покласти вниз, закріпити ось такий пиловідвід, який буде збирати пил, але до нього треба під'єднувати систему по видаленню пилу. Бачите, бо об'єм системи по видаленню пилу — це окрема тема. Це для такого професійного використання, а можна і без неї працювати, але кожен раз постійно чистити. Крім того, при стругуванні можна закріплювати зверху ось такий пристрій. Він дуже просто становиться, який служить для того, щоб він прижимав заготовки до поверхності стола. І, звісно, можна калібрувати тоді заготовки. Вони регулюються по висоті, коли ви крутите ручку. Тут оці коліщата піднімаються або опускаються на невеличку величину. Як на мене, це зручно, коли треба вам якусь визначну товщину заготовки, то ви виконуєте стругання. Якщо ви хочете більш якісно робити, цей станок дозволяє і рейсмусування робити. Якщо ви подивитесь сюди, ось, тут є ось такий стіл, довжина його 60 см. Сюди ви можете вставляти заготовку висотою до 16 см. Тут же є спеціальні вали, які її будуть протягувати, тому це рейсмусування. От бачите, тут за допомогою цієї крутілочки можна піднімати нижню столешню і відпускати. Вал, виходить, стругає зверху деревину, і він же протягує. Це те саме, що стругання, а рейсмусування просто зверху, і можна калібрувати товщину від 10 до 160 мм товщиною. Ширина тут, виходить, трошки менше, не 30 см. Зараз я подивлюсь. Хоча ні, 30 см має влізти. Так, ну, слідуючі ножі, вони піднімаються і опускаються. Можна не тільки, ну, бачите, ось тут є показник. Зараз стоїть нож, виступає на 2 мм. За допомогою оцього крутилочки ви бачите, що ми зменшуємо, тобто збільшуємо до 3,5 мм, або можна зменшувати до нуля. Класично він на салазках піднімається, коли сунеш в одну сторону, він піднімається, коли сунеш в іншу, опускається. Але це ще не все. Якщо тут регулювання немає з цієї сторони, з іншої сторони, там є регулювачний болт і є показник, то тут з цієї сторони можна також регулювати, і він також піднімається, не опускається. Це для того, для калібровки вироба здійснено.
Звісно, коли ви робите рейсмусування, можна встановлювати оцей пиловідвід зверху, щоб він у вас відводив пил з ножів, але вже зверху. Це універсальний пристрій, який застосовується і зверху, і знизу. Крім того, ця техніка можна поставити сюди за допомогою фланців диск пильний. Спочатку, перед тим, як диск ставити, треба ось цей стіл поставити. Він досить швидко ставиться, а ставиться він за допомогою всього-навсього 8 болтів, які прикручуються ось на оці позиції. Прикрутивши цей стіл на ці позиції, ви сполучаєте настільну повноцінну пилу. Звісно, цей захист треба зняти, сюди поставити диск, 250 диск, який крутиться, вал крутиться, у нього швидкість 5500 обертів на хвилину. Так, ну звісно, і це ще не все. Сюди ж, якщо зняти тут конус, вал, якщо зняти цей фланець, то можна поставити ось такий патрон сверлильний. В сверлильний патрон можна кріпити і фрезу, можна кріпити і сверло, тому у нас виходить дуже такий багатофункціональний пристрій для багатьох операцій. Крім того, що він для багатьох операцій, він зроблений якісно і надійно. Якщо ви бачите, оцей весь корпус, якщо ви подивитесь, він алюмінієвий, він не залізний. Тому, бачите, оце все алюміній і досить товстий, потужний алюміній. Я придивлявся десь приблизно 3,5 см. Оця столешниця також алюмінієва вся, тому тут геометрія у неї ідеальна. Є, звісно, частини і залізні. Як на мене, тут навіть ножки зроблені такі, я б дивився, тут товщина ніжок десь приблизно 3,5 мм товщина стінок. Тому ніжки, я впевнений, що переживуть цей станок. Вони міцні, вони закінчуються ось такими резиновими вставками, вони не будуть рухатись по підлозі. Так, це дуже я тут все коротенько розповів. Тепер я буду по кожну окрему функцію більш детальніше. Спеціально для вас я зняв кришку, щоб ви побачили внутрішнє цього апарата. Він дуже простий. Там стоїть асинхронний двигун, який видає 2,5 кВт. У нього, крім заміни підшипників, нічого не треба робити весь час служби. По ремням передається крутний момент на вал, на якому ж розміщений і диск.
Ну і рубанок фрези. Крім того, оце передача на рейсмус. Тут, бачите, навіть є натяження оцих цепи. Ну, як на мене, все зроблено надійно, все зроблено на довгий час експлуатації. Отут є невеличке регулювання двигуна, який можна трошки опускати, піднімати. Ну, як на мене, дуже просто, дуже надійно. Я впевнений, що воно довгий час буде служити. Як ви бачите, це алюміній. Оце кругом це алюміній. Він у вас не буде ржавіти. Якщо ви подивитесь, ось різьба, у неї мінімум 7 см, 7 мм товщина різьби. Тому всі з'єднання, я впевнений, що вони будуть слугувати довго. Тепер я переобладнав цю пилу в режим настільної пили. Для цього тут ставиться от такий стіл. Він металевий, він товстостінний. Я заміряв товщину, у неї товщина складає 3,5 мм. Як на мене, це величезна товщина. Висота пропилу тут дорівнює 8,5 см. Як на мене, це дуже гарна висота пропилу. Як ви бачите, в зв'язку з тим, що диск стоїть на валу, він не рухається взагалі. У нього немає люфтів, як у традиційних вперед-назад, вліво-вправо. Чому? Тому що він чітко стоїть на міцному валу, просто на підшипниках. Тому тут апріорі немає ніяких люфтів. Це величезний плюс. В чому ще плюс? Тут здійснюється відсос стружки, можна здійснювати як зверху, підключивши, і ось сюди підключивши пилососи з двох сторін. І знизу можна здійснювати, і зверху. Оця накладка, вона регулюється, бачите? Але вона не проста, як у звичайних настільних пил, а вона глибока. Для чого вона зроблена глибокою? Щоб максимально збирати пил. Бачите, вона ось така глибока, тому пил, ну, здійснено для збору пилу. Оцей, як він там, розширювач, він, бачите, ось регулюється за допомогою двох болтів. Можна вверх його підняти, можна вниз. Ось з цієї сторони, якщо ви подивитесь, його можна штовхати, щоб він йшов чітко, паралельно диску, продовжував диск напрям. Тому тут все зручно і надійно зроблено регулювання. Оця пластмаска верхня, вона також, бачите, має тут регулювання, щоб не задівав диск. Ну, як на мене, все продумано. Тут вона фіксується досить якісно і вона не буде рухатись. Тобто немає в мене претензій до цього пристрою.
Тепер штовхач. Тут зроблений ось такий штовхач, який можна регулювати кут. Він зроблений, бачите, тут така дерев'яна поверхня, щоб вона не терла по алюмінію. Ну, все просто, зручно. Люфти, як ви подивитесь, мінімальні. Тут навіть немає ніякого люфта, навіть, ну, можливо, та ні, немає, навіть пів міліметра. Як на мене, зроблено досить пристойно. Звісно, треба чистити, щоб не було вироботки по руху, бо тут воно просто є отвори, і по цим отворам вона їздить. Цей штовхач дуже легко відкидається, щоб він не мішав ну, великогабаритним роботам. Як на мене, все зручно, надійно і ламатися нема чому. Звісно, хотілося б, щоб ця відстань була більшою, бо тут відстань близько 10 см. Але я впевнений, для нарізки якихось деталей тут його достатньо. Відкинули, він не мішає. По геометрії. Я заміряв геометрію, як не дивно, геометрія більш-менш для... Це ж залізо, це не алюміній. Тут геометрія постійно грає. Але, подивіться, тут, в принципі, від кругом іде ідеально, тільки ось тут, в самому кінці, 7 см, воно вигинається. Ну, як на мене, для такого величезного столу з металу це мінімальні відхилення. Бачите, ну, воно не грає. Але воно чому не грає? Тому що тут дуже мало. Бачите, ось тут оцей кусочок, він вигнутий. В принципі, я перевірив, по всьому столу оцей кусочок вигнутий. Так, тепер боковий упор. Боковий упор, його можна ставити як стандартно сюди. Боковий упор. Можна прилаштувати оцей, який, щоб був більший, він підходить по кріпленням. Його можна ставити в чотирьох положеннях. Бачите, ось це перше положення, яке впритик притикається. Можна ще поставити ще в трьох інших. Це вже в залежності від ширини тих заготовок, які ви ріжете. Звісно, можна налаштувати паралельність. Звісно, можна налаштовувати кут, якщо вам треба різати щось під різними кутами. Ну, як на мене, зроблено все просто, зручно. Ось ми роздивилися зараз це як настольна пила. А, крім того, можна ж тут міняти висоту. Якщо ви подивитесь, ось тут є фіксатори. Ось вони. І ось з цієї сторони. Їх 4 штуки на таких стрижнях. Можна піднімати стіл, подивіться. Я піднімаю стіл, і можна повністю підняти стіл на повну висоту і фіксувати за допомогою цих фіксаторів. Ну, як на мене, звісно, не так зручно, як щоб диск опускається, піднімається у настільних більшості пил. Але тут головне надійність цього фіксації. Він ніколи в житті у вас не зламається, ця фіксація. Ну, зараз ми переходимо до іншого, тому перерва.
Режим фрезерування. Режим фрезерування я не зміг зібрати. Чому? Тому що тут стоїть фланець на осі. Ну, по-перше, треба поставити захист, щоб ви не пошкодили себе, зафіксувати цей захист, щоб він нікуди не дівся. Але не в цьому головне. Замість цього фланця, який знімається за допомогою цієї гайки, яка крутиться і витискає з конуса цей фланець, його треба зняти. Я не знайшов, де фіксувати цей фланець. Можливо, його треба як з зажимом, можливо, з'ємником. Але з'ємником краще не робити, бо ви пошкодите оту різьбу, коли ви будете патрон кріпити. Я сподіваюся, що майстри мені підскажуть, як зняти цей фланець за допомогою цієї гайки, яка призначена для цього. Головне, як зафіксувати, можливо, його з тої сторони треба розібрати, але це треба знімати ту кришку, незрозуміло. Бачите, тут така конус, ну, звичайний конус, який одягається і фіксується за допомогою болта. Чому це так зроблено, я не знаю. Чому конус? Ну, тому що тут 16-мм можна ставити сверло або фрезу. Ну, це фланець, зворотня частина. Вона, бачите, що вони міцні, воно, скажімо так, таке досить величезне. Якщо ви подивитесь, я так придивився, фланець має, коли ви відкрутите, невеличкі-невеличкі відхилення. Він не ідеально виставлений. Можливо, його треба, якщо ви будете працювати професійно, ну, для грубих робіт, звісно, що це на такій швидкості 5,5 нічого страшного. Але, в принципі, якщо буде якісь делікатні роботи, то, звісно, хотілося б, щоб він ідеально був налаштований. А тут застосовується ось така площадочка, яку можна і 90 кут робити, і 45. Цю площадочку за допомогою ось таких, тут ліфтик такий, але, ну, ліфтик можна піднімати і фіксувати в будь-якому положенні. Можна, звісно, опускати. Ну, як на мене, все зручно, все міцно. Тут 3-мм метал кругом, 2,5-3 мм. Все надійно. Але є, звісно, деякі нюанси, особливо по зняттю, можливо, я щось не зрозумів. Звісно, вмісто цієї площадки сюди можна ставити більш велику площадку, більш довгу площадку, яка також можна нагинати, що хочете, то й робити.
Ну, що можу вам підсумувати? Як на мене, за такі гроші це просто бомбезний станок, який мені дуже подобається з точки зору надійності, з точки зору якості матеріалів, товщини матеріалів. Я впевнений, що він буде вам служити, що це не іграшка і що це напівпрофесійний, його можна навіть застосовувати на якомусь маленькому виробництві для вирішення невеликих проблем, питань. Всього найкращого, звертайтесь до мене, я, якщо зможу, надам любу консультацію на рахунок електроінструменту, а особливо плиткорізів. Вся інформація у мене на сайті, в Ютубі. Маю групи в Вайбері, групу в Телеграм. В групі самі найкращі, найпрофесійніші плиточники та майстри свого справа. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в вирішенні всіх питань. До побачення.